Усім привіт! З вами я, Глістен RBX. Сьогодні я вам покажу, як можна кидати репорти на інших людей. Зараз вам покажу. Заходимо на відео, яке вам потрібно. Беремо коментар, який вам потрібно. Нажимаємо сюди. Беремо поскаржитись і вибираємо все, що вам потрібно. А потім поскаржитися. Наприклад, ось отаке от. Або агресивні дії, або залякування. І обирайте, і берете поскаржуватися, і коментар видаляється, і його забанять на парочку днів. Надіюсь, вам допомогла. Усім па-па!